Стосовно мобілізації. Мобілізація – це не лише заходи, які стосуються Збройних сил України. Мобілізація – це переведення органів державної влади, місцевого самоврядування, економіки, організацій, установ, підприємств і Збройних сил на діяльність в особливий період. Мобілізація буває загальна і часткова. Так от на сьогоднішній день, ну принаймні, коли я виїхав з військового комісаріату півтора години тому, питання про загальну мобілізацію не стояло. Питання стояло про часткову мобілізацію. Що таке часткова мобілізація? Це знову ж переведення органів державної влади, місцевого самоврядування, економіки і в тому числі Збройних сил на діяльність в особливий період, але на певних окремих територіях і в певних регіонах. Хочу сказати, що на сьогоднішній день, на даний час, стосовно Закарпатської області питання про мобілізацію не йде. Але при тому всьому військові частини та установи, які дислокуються на території Закарпатської області, переведені у бойову готовність підвищену, отримали зброї та боєприпаси і проводять інші заходи, про які по мікрофону казати не маю права. Військові комісаріати Закарпатської області приведені у бойову готовність повна з метою перевірки. Що це означає? Іде уточнення різних заходів, які ми маємо проводити. Знову ж, по мікрофону це говоритись не може. Я прошу вас з розумінням до цього поставитись. Але єдине, в чому я вас хочу запевнити, не дивлячись на те, що протягом певного періоду часу не українські по суті, і навіть сказав би українофоби по суті, керували Збройними силами і всебічно намагалися привести їх у небоєготовий стан, і щось для цього вони таки зробили. Але хочу запевнити вас, тих сил і засобів, які в нас є, того патріотизму і відваги українських генералів, офіцерів і саме основне солдат, є достатньо для того, щоб зупинити агресора. Ми цього не хочемо.
Ми цього не хочемо, але якщо ситуація буде така, ми це зробимо, будьте впевнені. Вони проводять інформаційну операцію. Вони кажуть, що гетьман Сагайдачний вже підняв Андріївський прапор. Вони кажуть, що військові частини здаються, що офіцери масово пишуть рапорта на звільнення. Неправда. Моральний дух армії як ніколи високий. Я вам хочу сказати, я 28 років прослужив у Збройних силах. Я такого морального духу не бачив. Я це вам кажу насправді, шановні українці, такого я не бачив. Крім того, ми сьогодні не оповіщали військовозобов'язаних, тому що робота ведеться інша. Але вже сьогодні лише в Ужгородський міський військовий комісаріат прибуло більше сотні призовників. І дехто навіть з вішмішком, їх не оповіщали, їм не казали. Вони приходять і кажуть: готовий? Куди? Скажіть, іду! Ще такий цікавий, цікавий випадок. Приходить хлопчина і каже: я відкупився від армії, і там мені якось дали воєнного білета. Але я в армії не служив. Я там собі хвороб назбирав, лікарів там, одне словом, все нормально, в армії не служив. Але я сьогодні хочу служити. Тоді я знав, армія без мене обійдеться. Сьогодні я знаю, що я маю бути тут. І вони думають таку націю перемогти та всруться!